Привіт! Ви на каналі Направду. Отже, як в Ірландії може відбуватись ведення вагітності? Є три системи: Public, Semi-Private і Private. Public – це абсолютно безкоштовна система. В цій системі ви ні за що не маєте платити, ви приходите до свого GP. Якщо ви обираєте Public, принаймні так мені моя GP сказала, що якщо я обираю Public, я маю їй про це повідомити, і вона робить запит на те, щоб мене поставили на облік в роддомі, який я собі оберу для цього. Рекомендують обирати роддом, який найближчий до вашого місця проживання. Якщо ви обираєте semi-private, то дзвонити до GP, в принципі, не треба. Ви можете самостійно подзвонити в клініку і в hospital і записатися. І з private, в принципі, те саме. Ви самостійно дзвоните і записуєтесь. Отже, public – безкоштовна система, проте вас не, здебільшого, якщо у вас немає ніяких ускладнень, вас не веде лікар, а в більшій мірі вас наглядають midwife, а також у вас, звичайно, є всі там необхідні, важливі скани, проте не так, ну, не настільки багато обстежень, як може бути в semi-private, те, що вже покривається страхівкою. Проте це абсолютно нормальна робоча схема public. Дуже багато жінок нею користуються, і самих ірландок, звичайно. Абсолютно спокійний варіант, щоб обирати. Другий варіант – це semi-private. Це якраз цей варіант, який я для себе обрала. Для цього необхідно мати страхівку, яка покриває роди і ведення вагітності. Отже, semi-private повністю покривається страхівкою, орієнтовна його вартість 1000, 1500 до 2000 євро максимум. Ви не можете обрати одного конкретного лікаря, як, наприклад, в Україні, проте вас постійно наглядають, оглядають чи ведуть лікарі, проте вони постійно змінюються. Отже, також на semi-private є моменти, які не покриваються. Наприклад, early scan. Це ранній скан, який можна зробити з, якщо я не помиляюсь, з 7 по 9 тиждень вагітності. І для мене це було дуже важливо зробити цей early scan, тому що, наприклад, в Україні ви можете піти і зробити ранній скан не як щось мега особливе, а це загалом часто роблять вагітним жінкам для того, щоб знати, чи вагітність маткова, чи не маткова, наприклад, для того, щоб не переживати. А я доволі тривожна, Я дуже хотіла зробити цей скан. Цей додатковий скан коштує 100 євро. І якщо ви на public системі, ви теж можете приватно піти і зробити будь-які аналізи, які ви хочете, вони просто не будуть покриватись, і вам про це просто треба дізнаватись, бо переважно насправді вам не кажуть про опції, от ви можете піти зробити таке, сяке додаткове. Тобто я про це все дізнавалась самостійно від своїх або знайомих друзів, або просто гуглила інформацію, де що можна зробити, або дзвонила в госпіталь і питала, от чи можу я зробити додатково таке і таке. Також з додаткового це є Harmony тест. Його теж, він не обов'язковий, його роблять не всім, але мені теж він був дуже важливо його зробити. Це тест на генетичні аномалії, тобто він називається в Ірландії Harmony тест, наприклад, от як синдром Дауна, так, цей тест можна здати з 10-го тижня вагітності, проте тут в Ірландії вони сказали, що вони його роблять з 9-го тижня, вже його роблять. Чим, до речі, цей тест важливий, він доволі дорогий, він коштує 450 євро орієнтовно, проте його частково покрила страхівка. Чим він важливий? Тим, що він вам каже про чи є вашої дитини ймовірність, наскільки вона висока чи низька, генетичних аномалій. Також ви можете сказати, що ви хочете знати стать дитини, тому ви вже з 10-го тижня можете в аналізі мати стать дитини. Ми це і зробили, визначили стать, і тому я знаю дуже рано, що в мене дівчинка. Також під час цього тесту роблять УЗД обов'язково. Тому це теж такий момент, коли ви можете подивитись на дитинку. Навіть якщо ви не робили собі early scan та з 7-го місяця, з 7-го, вибачте, тижня по 9, то от з 10-го тижня і далі, коли вас там запишуть, ви можете швидше на УЗД побачити дитинку свою. Але знову ж таки, він не обов'язковий, це те, що я робила. І нарешті на 12-му тижні вже в Ірландії всім, на якій би ви системі не були, Public, Private чи Semi-private, роблять повноцінний скан. Тобто ви здаєте всі аналізи крові, вам роблять УЗД, бачите з лікарем, тобто це такий повноцінний гарний скан. Отже, це основні моменти по semi-private. І чим відрізняється private система від інших? Тим, що ви можете обрати лікаря в цьому випадку, проте вартість буде набагато вища. Вартість може бути, наприклад, від 3000 євро і вище, там 4, 5, 6, 7, залежно від лікаря, його досвіду, де він там працює, в якій клініці і так далі, і так далі.
Проте вас всю вагітність буде вести один лікар, якого ви оберете. Наскільки я знаю, страхівка не покриває повністю private, проте, звичайно, якусь частину ви собі, якщо є страхівка, можете відшкодувати. На private, в принципі, ми коли телефонували, наприклад, консультанту по страхівці дізнатися різницю, він сказав, що по сканах дуже великої різниці немає і по прийомах лікарів. Так, у вас може бути з лікарем більше прийомів, ніж в semi-private. Але, в принципі, кількість аналізів і УЗД буде та сама. Але важливий момент: в public системі ви після народження дитини перебуваєте в палаті, де з вами може бути 6 жінок в палаті, в semi-private 3 жінки в палаті, і в private приватна кімната, ви одна. Проте тут є великий нюанс. Якщо в момент, коли ви народите, будуть зайняті всі private кімнати в вашому госпіталі, вас покладуть в semi-private, поки не звільниться private кімната. Вона може і не звільнитись за тих 3 дні, і ви проведете її в semi-private палаті. А може звільнитись, і ви одну ніч переведете в semi-private, а потім вас переведуть. Ну, тут вже як повезе, а може, зразу ви будете в приватній палаті. Тут якби ніхто нічого не обіцяє, і, звичайно, кошти вам за це ніяк не повертаються. Просто це такий момент, про який вас повідомляють, звичайно, наперед, але от такий він є. Так, це, напевно, основне про системи, як ведуться. Я вже, як і казала, обрала semi-private, тому як це виглядало, було дуже легко стати на облік. Я вирішила, що я буду народжувати в Rotunda Hospital, оскільки мені порадили цей госпіталь моя знайома, яка вже там народжувала, в неї були позитивні відгуки. Я зателефонувала до них на лінію в Semi-Private, в них є окремий телефон. Для того, щоб записатися, сказала, яке в мене тиждень, там ім'я і так далі. І мені сказали, що добре, будь ласка, зверніться до нас за таким-то імейлом і напишіть там ваше ім'я, due date, тобто день, перший день останньої менструації, і якісь там певні свої деталі, мені здається, там написали чи PPSN number, чи щось таке. Я написала цей імейл, було абсолютно легко, просто прийшов мені лист, мені написали чітко перелік, що я маю вказати. Я це вказала, заповнила все, що вони мене просили, і все, і мене поставили на облік. Також з позитивного дуже, що мені подобається, ви можете постійно телефонувати на гарячу лінію і midwife, Тобто, як в нас, наприклад, акушерка, вам надасть необхідну інформацію по тому, що вас хвилює. Це класно мати такий контакт. І з мінусу це те, але це будь-де в Ірландії, ви не можете просто прийти будь-коли, коли ви хочете на appointment, ви чекаєте конкретної дати, конкретний час, коли буде місце в hospital і. Хіба що це, звичайно, emergency, якщо щось термінове, непередбачуване, звичайно, вас приймуть, тому що у вас сталася якась непередбачувана подія. Цікавого, в Ірландії, наприклад, не перевіряють в молодих жінок, які не в групі ризику, не перевіряють кров на глюкозу. Тобто, ви знаєте, часом буває діабет у вагітних, як діабет вагітних жінок, звичайно, він не всіх. І тому, якщо ви не в зоні ризику для них, вони вас не беруть цей аналіз. Тому треба знати, є такі моменти, але я не думаю, що це щось дуже критично. Якщо ви себе будете погано почувати, треба просто до себе прислухатись, йти до лікаря, про це говорити, озвучувати і казати, що от в мене такі-такі симптоми, чи я себе так почуваю. І, звичайно, вам тоді будуть назначати якісь додаткові обстеження. От. Це така основна інформація. Так почалась моя подорож під назвою «Вагітність», коли я стала на цей облік.